У готель Trump International Hotel Las Vegas вибухнув електропікап Tesla Cybertruck. Внаслідок інциденту загинув водій, а ще семеро людей поранені. Поліція виявила у кузові автомобіля каністри з паливом та феєрверки, які, ймовірно, і спричинили вибух.
Я також хочу звернути вашу увагу на те, що на цьому відео виглядає так, ніби зовнішня частина автівки повністю ціла.
We don't have any indication of that here in Las Vegas. No overt ISIS flag as was seen in, in uh, New Orleans. But uh, again, we are investigating every aspect of this, and if that comes to light, we'll certainly update you.
Той факт, що це був Сайбертрак, справді обмежив пошкодження, які сталися біля зони паркування, оскільки більшість вибуху пішла вгору через авто.
So those are gasoline canisters. They are um, camp fuel canisters and large firework mortars.
Насправді, якщо ви подивитеся це відео, ви побачите, що скляні двері перед входом до Трамп Хотел навіть не були розбиті цим вибухом.
Відео, надане Ілоном Маском, допомогло відстежити маршрут транспортного засобу. Кібертрак прибув до Лас-Вегаса близько сьомої тридцять і вибухнув через годину після в'їзду на паркувальний майданчик біля готелю. Мільярдер назвав цей інцидент терактом. Ну а на Гаваях вибух феєрверків спричинив загибель двох людей, ще двадцять двоє поранені. Інцидент стався поблизу Гонолулу, передає Newsweek. Служби екстреної допомоги оперативно виїхали на місце, аби мінімізувати наслідки. А у своєму повідомленні у соцмережі департамент поліції Гонолулу закликав уникати району, де трапився вибух, оскільки постраждалим надається медична допомога. Напередодні Нового року у районі Каліхі трапився подібний інцидент, коли внаслідок вибуху феєрверка чотирнадцятирічний хлопець був травмований. Обраний президент США Дональд Трамп проведе захід на кшталт мітингу, який відбудеться дев'ятнадцятого січня, безпосередньо за день до його інавгурації, повідомляє сі бі ес News. Мітинг відбудеться на спортивній арені у Вашингтоні, яка може вмістити майже двадцять тисяч глядачів. І цей захід назвали «Зробимо Америку знову великою. Ралі перемоги». Він розпочнеться о п'ятнадцятій годині. Додам, що новообраний президент США Дональд Трамп має скласти присягу на другий термін двадцятого січня.